Українці, приготуйтесь до неприємної правди, яка змусить вас задуматися, а чи правильно ви відноситесь до своїх важко зароблених грошей. Уявимо, що у вас в банку є сто тисяч гривень. А ви знаєте, скільки буде у вас на рахунку через один, через три, через п'ять років? Давайте розбиратися разом. Якщо банк дає в середньому вісім відсотків річних, інфляція складає п'ятнадцять відсотків на рік, тобто ваша сума в сто тисяч гривень через п'ять років банку буде складати сімдесят три тисячі шістдесят гривень. І це ще не саме гірше. Дивіться далі уважно. Але якщо ви положили свої сто тисяч гривень під подушку, то через рік у вас буде дев'яносто тисяч шістсот сорок гривень. Через два роки сімдесят дві тисячі чотириста двадцять три. Через три роки шістдесят три сто сімдесят один. А через чотири роки п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. І це складає мінус сорок один відсоток від ваших ста тисяч. І вам ніякий банк не розкаже, як боротися з інфляцією. Але в мене для вас є чудові новини. І саме зараз я цим поділюсь з вами. Нещодавно я знайшов додаток в свій телефон, і цей додаток приносить ось такі результати. Так, спочатку був і долар, три, шість, потім десять, п'ятнадцять, двадцять. І це щодня в зелених. Можливо, для когось це і мало, але можна починати з малого і дійти до таких результатів. Особисто я користуюсь ось цим додатком вже четвертий рік. І спеціально для новачків я записав попереднє відео, детальні інструкції по налаштуванню. Розібратися може навіть десятирічна дитина. Залишив це все в своєму каналі. Забирай, встановлюй, заробляй. Посилання в профілі.